Великий десантний корабель «Цезар Куніков» – це корабель е, проекту сімсот сімдесят п'ять. Це досить на сьогодні вже рідкісний в Чорному морі варіант В Д К, тому що вони, ну, по-перше, вони росіянами не виробляються. Ці кораблі, вони вироблялися навіть за часів Радянського Союзу, але навіть не на території Радянського Союзу. Їх виробляли на верфі в Гданську, в Польщі. А саме цей «Цезар Куніков», цей корабель був переданий на баланс флоту в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Його водозміщення – це чотири тисячі тонн. Його функціонал перевезення до дванадцяти одиниць броньованої техніки, а також триста сорок особового складу десанту. Хоча, якщо використовувати секції цього кораблю не за призначенням, то кількість цього десанту може бути збільшена до п'ятисот особового складу. Останнім часом цей корабель використовувався для логістики, перевезення вантажів з материкової території Російської Федерації на тимчасово окупований півострів Крим. Тому не виключно, що саме під час одного з таких перевезень було його знищено нашими надводними безекіпажними катерами. Це достатньо болісна втрата для російської флотилії на сьогодні в Чорному морі, і таких кораблів стає все менше і менше. Тобто це ще раз вказує на те, що Чорне море для них не є безпечним. І, ну, так чи інакше, але я не здивуюся, якщо до кінця дві тисячі двадцять четвертого року російське командування буде змушено приймати рішення, а може взагалі з Чорного моря до Каспійського тікати. І це, до речі, буде а, досить розумним кроком з їх боку.